Слава Ісусу Христу! Розглядаємо 17 вересня, неділя 16 по зісланні Святого Духа. Це у нас за, я навіть не знаю, як сказати, за григоріанським календарем, але тим, що не за межами України. Так? Тут трохи відрізняється Пасхалія, очевидно, і тут глас сьогодні сьомий, а в Україні буде глас шостий. І, ну, дивимося устав. Це у нас неділя по Воздвиженню. Відповідно, у нас будуть тропарі на літургії спочатку Воскресний, потім свято, тобто неділі по Воздвиженню, тобто Воздвиження, слава кондак Воскресний і нині кондак Воздвиження. Прокимен, алілуя, неділі по Воздвиженні. І дивимося відразу тропарі. Розрушив ти хрестом Твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив єси, і апостолам проповідати повелів єси, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Вже більше влада смертна не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи й розоряючи сили її. Зв'язується ад, пророки согласно радуються. Представ Спас, мовлячи тим, що в вірі: видіть вірні у воскресіння. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся ти на хрест волею своєю, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить. Даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має Твоє оружжя миру непоборну перемогу.
І прокимен. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Господь воцарився, нехай гніваються люди. Возносіть Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Ну, так ніби все дуже просто. Бачите, забув сказати, що у нас антифони, бачите, йдуть свята. В уставі пише. Тут дуже просто співається: «Боже, Боже мій, зваж на мене, чому ти оставив мене далеко від спасення мого, слова гріхопадінь моїх, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас». От. Все дуже просто. Дякую, що співаєте в церкві. Слава Ісусу Христу!